Всім доброго дня. У нас зараз одинадцята година і в нас таке, таке сонце гарне. Така гарна погода. Зранку трава біла була, був приморозок. Зараз піду подивлюся, скільки градусів. У нас біля однієї хати градусник показує одну температуру, а біля другої хати другу. На два градуси бреше. Або бреше, або десь може один термометр в затінку, на другий може сонечко де попадає. В общем, не знаю. Зараз подивлюся, що там у нас зараз. Гарно на дворі, тихенько. Так, на цьому плюс два. Так, прийшла подивитися, яка температура на дворі, і зайшла до Наташі, що вона робить. А вона і мелить, і колотить свиням. Все разом. Так, два відра обмішки, совок макухи соняшникової, совок макухи соєвої. Ні, два, да?
Ну, мам, що ви розказуєте два? Є рецепт.
То я ж...
І трава у нас строго по рецепту. Вже вони не малі, вже в них більше як п'ятдесят кілограм. А це все макуха дорога, тому я трошки економлю і роблю меншу пропорцію, не важу, на більше зерна. Так що тут рецепт не підглянеш.
Так. І трошки вітамінів. Оце і вам вся хімія.
Я вже без нічого.
Отак. Руками так не вимішаєш, як бетономішалкою. Виявляється, Ігор уже намолов великим свиням, а малими поросятами Наташа займається, бо він не знає, які пропорції мішати. Так що вона мішає, мелить все разом. Гріється, нема коли. Так. Провірила, що невістка робить, пішла я далі. Так, Анжела теж своїм поросятам так мішає. Повіджимали в хлопців бетономішалки та й колотять. Так, ну весна прямо. Так, Ігор, як завжди, в своєму гаражі. Як не свині, то гараж. Ще ремонтує Наташиного тракторця. У нього свій великий, це Наташин. Так, продовжує. Так, а на цьому градуснику біля цієї хати на нулю. Два градуси різниці. А де правда, де ні? Так, вже й виїхав на трасу, вже з'їздив по обмішку. Наташа намолола, намішала. Привезли, щоб не носитися відрами. Возимося туди-сюди. Так, пробуємо витягувати сальцесон. Треба нам якусь форму шукати на нього.
Угу.
Наверно, тарілка буде мала. Ні, не должно.
Нормально. Воно ж не попливе.
Як це його так цілити? Але тут клейоночка викину на клейонку, а тоді перекладу.
Вона...
Той раз була голова більша, той був вищечкий, а було більше. А цей раз трошки нижче.
Угу. Якраз нам попробувати.
На свята вам хватить.
Мені хватить. Красота. Так що, якщо колись буде, як колись будемо колоти свиню і хтось схоче, то ми можемо можемо продати. Таке ж натуральне, нема ні шкурок, ні нічого, ніяких відходів в ньому. Одне тільки м'ясо. Так, у нас вже вечір, ми вже всю роботу поробили, попоралися, вечеряти наготовили. Наташа сіла в'язати. Вона каже, якщо в'яже, вона заспокоюється.
Я наче й не нервую, але...
Не, не. Я ні, я, мені важко, поки, щоб не прогавити якусь петлю, то я в мене в напрузі, я, якщо в'яжу. Щоб узор получився, вона каже, що відпочиває. Хто каже, що щоб вона відпочивала трошки, то вона каже, що при в'язанні відпочиває. Так, сьогодні в нас щедрівка. Приходили гунучата щедрувати. Так гарно защедрували. Олешка мені, не знаю, він малий, але таку довгу щедрівку запам'ятав. Сподобалося так, значить, пам'ять є в нього. Вони приходили ще й колядувати, але бабуся не показала.
Добре, що зняла, то покаже.
Зняла, а не показала. Тепер покажемо, як вони колядували і як до Діани приходили дівчатка колядувати. І покажемо, як наші гунучата щедрували.
Да. А колядку, дивіться, хто празднує по-старому, то ще їм трохи рано, то їм буде наперед. А хто празднує вже по-новому, то трошки опісля, ну то ж не страшно. Головне, гарно.
Да.
Ой, зіграю на дуду, заспіваю коляду для хазяїна і хазяйки, щоб не мали в хаті сварки, а достаток мали лад, доля квітла, наче сад. Щоб задумане збулося, як ріка життя лилося, нива густо колосилась, щастя в хаті оселились. Я зіграв вам на дуду, проспівав вам коляду, а тепер стою зітхаю, на гостинчика чекаю.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає. На-на-на-най-най, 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 на-на-на-на-най, на-на-на-най-най, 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 на-на-на-на-най. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Коляду Україно, коляду моя нене, коляду Україно, коляду земля. Коляду Україно, коляду моя нене, коляду Україно, коляду земля. На-на-на-на-най-най, на-на-на-най-най, на-на-на-най-най, на-на-на-на-най, на-на-на-най-най, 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 на-на-на-на-най. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Коляду Україно, коляду моє нене, коляду Україно, коляду земля. Коляду Україно, коляду моє нене, коляду Україно, коляду земля. На-на-на-най-най, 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 на-на-на-на-най, на-на-на-най-най, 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 на-на-на-на-най.
Боже, які молодці! Не вспіли ті доколядувати, вже в нас нові колядники. Так, тримайте. Заробили, гарно поколядували.
І ми. Дякую.
І ви.
Паляниця, а без меду не така, дайте тяжку п'ятака. А ви, бабу, гроші, та й будете хороші. І ще одне. Ой, заграю на дуду, заспіваю коляду для хазяїна і хазяйки, щоб не мали в хаті сварки, а достаток милий лап, доля квітла наш сад, щоб задума не збулося, як ріка життя лилось. Нива густо колося, щастя в хаті оселось. Я заграв вам на дуду, проспівав вам коляду, а тепер собі зітхаю, на грошиків чекаю.
Молодці.
Що там на грошики чула
Да, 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 неси, неси.
Грошики несу.
О, ви вже трохи торби назбирали.
Дякую. Да.
Молодці.
Дякую, з Різдвом вас.
І вас.
Різдво, до побачення.
Дорога. Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаємо, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаємо, хай же наше П П О всіх охороняє. Христос народився.
Так, внучата вже прийшли щедрувати.
Цілую,
Давайте, давайте, щедруйте, бабуся слухає.
цілую, цілую, вас цукерки чую, ви чуть вставати та мені знання давайте.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже добрий, дай вам, Боже добрий. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде, молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде. Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там молочки покотились, а ялички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Ось гроші до полова, та жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там булочки покотились, а гілочки народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Ож ну тополова, та нічка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ох і молодці. Олешка, і це ти все запам'ятав і все заспівав з ним?
Я з ними співав.
Да ти що?
Боже, все знає. Оце таку довгу щедрівку вивчив. Хоч і не знаю, колись казали, тільки дівчатка щедрують, хлопчики ні, але як вже Олешка прийшов, защедрував і вивчив таку довгу колядку, то це молодець.
Це їхня колядка.
Їхня коля, щедрівка. Баба вже каже колядка, вже заплуталась.
Да. Сидівка, сидівка, їхня.
Молодці.
Так, Наташа.
Відповісти. Наташа відповідає вам, наші любі підписники, на повідомлення. Вітають у вайбері мене з прийдешнім у нас Новим роком. Такі гарні вірші тут і такі гарні привітання. Всім дякуємо. Вас теж всіх з прийдешнім Новим роком. Хай він нам принесе тільки мир і злагоду, а все погане залишиться в цьому році. Дуже приємно.
А ця красуня тут спить. Господі, <laughs> Наташа з мене сміється. Тому що в мене такий суржик, і черкаський, і хмельницький. І, в общем, таке намішано, що дівчата з мене реготять. Я стараюся вже говорити по-тутешньому, а воно виходить
Кажу, що на хустку треба ці китиці оці го. А баба Ніна як каже?
френзлі,
Френзлі. А я сміюся, що якісь пацьорки. А вона каже, ні, пацьорки то не те.
то на місто пацьорки. Я стараюся і, і по-тутешньому говорити, бо як я почну по-своєму, то не все почну, не все поймуть. Так що, ой Боже, чекаємо.
Треба камеру ж була, щоб цілодобово включена.
Смійтеся, смійтеся. Так, всім на добраніч і тихої, мирної всім ночі.